Використання позиційної переваги в туровому ендшпілі на прикладі моєї онлайн-партії. Все почалося з ходу ферзь еф сім. Білі вирішили форсувати перехід в ендшпіль після розміню слон б'є, ферзь б'є, слон же чотири. Я зіграв де чотири, тому що цей хід здавався перспективним в плані можливості прориву е, пішака вперед. На що білі відразу відреагували ходом ферзь бе три. Атакують короля, атакують пішака на полі бе сім. Єдиним виходом залишався хід ферзь еф сім, інакше я втрачаю пішака. Білі розміняли ферзів і, розуміючи, що настає ендшпіль, я забираю королем. Білі розмінюють слонів і починають розмінювати пішаків в центрі. Взяття, взяття, взяття. Тепер зрозуміло, що взяття пішаком ні до чого хорошого не приведе, тому що цей пішак буде легко заблокований і, можливо, він стане об'єктом для атаки білих. Тому тура де чотири. Після чого встановилася пози... е, така позиція приблизної рівноваги: у чорних дещо активніша тура, дещо активніші фігури, трохи ближче до центру король, а у білих трохи краща е, пішакова структура, того що як ніяк, але у мене є два пішакові острови на королівському фланзі. Білі грають тура е один, забирають лінію, комп'ютер каже, тут тура е вісім зіграти, але розрахувати це під час партії було би дуже важко, тому що взяття, взяття, шах і далі вторгнення тури з нападом на двох пішаків одночасно. Рахувати таке, чесно кажучи, не хотілося, того зіграв король еф шість понадійніше, щоб тура не зайшла просто на поле е п'ять. Білі атакують пішака. Як на мене, хід не зовсім хороший, тому що тура стає на таку напіввідкриту лінію і буде там пасивною. І грає тура е два, захищаючись від можливого вторгнення на другу лінію, плюс готуючись двоєння тур по вертикалі Є. Тура де вісім вимушено активізує туру, тура е один вже загрожує шах на полі е шість від тури з нападом на пішака, тому вимушено тура де шість. І тут білі роблять таку, напевно, позиційну неточність. Вони грають еф три. З одного боку хід хороший, тому що потрібно виводити короля якось з центра, з іншого боку, я зіграв еф чотири. І тепер не видно можливості просування оцих пішаків на фланзі при пішаковій більшості, в той час як в чорних є можливість сунути свої пішаки. Пішаки розташовані дуже добре. Король еф два зіграли білі, тура де два. В розміни, напевно, що просто невигідні турами тут для білих, тому що якщо розміняти тури, тоді розмін-розмін, і фактично я граю зайвим пішаком, тому що в мене тут два пішаки тримають білі три спокійно, і йде реалізація цієї позиції ніби з можливості створення віддаленого прохідного пішака на ферзовому фланзі. Тому же чотири.
же чотири, після чого, звісно, міняється, вже король же три. І тепер пішакова структура вже гірша у білих. У них вже два пішакові острови на королівському фланзі. Тура е два, тура е два. В такому випадку треба міняти якомога більше фігур, тому що чим менше фігур, тим важче захищати свої пішакові слабкості. І це чотири. Нікуди не спішу, просто поступово насуваю свої пішаки на ферзовому фланзі, готуючи створення загрози прориву. Король еф чотири. Білі теж логічно зіграли, централізують короля, бе п'ять. І білі грають а три. Цей хід комп'ютер вважає як помилку і каже, що краще було зіграти турою на поле же два, десь, можливо, з вторгненням на восьму лінію тут. Хоча можна було і тут увірватися на восьму лінію. а три грає мій суперник, получає шах, і король змушений відходити, тому що на закриття турою буде хід тура на поле де два. І він вже не рятує свого пішака ніяк. Король е три, і тут комп'ютер мені рекомендує зіграти король е п'ять. Просто займати центральну позицію. Тура аш чотири він порахував як помилку, хоча перевага лишається ще, звісно, що в чорних. Тура аш два захищає свою слабкість і король е п'ять. Просто централізація короля. Білі фігури змушені відступати назад. Але якщо відступити зараз королем, мій король підходить сюди або сюди. Білі зіграли тура аш один, комп'ютер рекомендує за білих тут а чотири робити, але тура аш один. Після чого я розумію, що тримати туру на вертикалі H це ні до чого не призведе, тому що в нього надійно захищений пішак і тура йде на поле де чотири. Хочу просто перевести через де три на бе три. аш чотири, комп'ютер теж цей хід рахує як помилку, але насправді знайти тут хорошу контргру за білих вже було важко. Шах, король йшов на е два, тура бе три. Атакований пішак, і білі його захищають. У цій позиції реалізувати перевагу за чорних вже досить просто. Можна було відразу йти це три, тому що він не може брати через зв'язку з цього пішака. Але цей хід це три, він нікуди не пропаде, і я вирішив зіграти хід король еф чотири. Хід, яким атакується пішак на полі еф три. Загроза ходу це три нікуди не пропала, білі зіграли а чотири, і тут вже пішов це три. Брати, звісно, не можна. Загрожує взяття пішака, білі підвели король де три. Реалізовувати цю позицію також можна по-різному. Комп'ютер рекомендує розміняти пішаків і зіграти БА. Просто забрати двох пішаків на фланзі, після чого ці пішаки також не рятуються, але мені більше сподобався хід тура бе два. Розмінюватись він, звісно, не може, тому що після розміну король це два, БА Поки він буде зайнятий цими двома пішаками, я заберу пішаків F та H і проведу свого ферзя на королівському фланзі. Після ходу тура C один, B чотири білі здались. Ну, зрозуміло, що тримати цю позицію просто неможливо, тому що навіть якщо не вести цих двох пішаків, білим для цього потрібно тримати короля і туру біля моїх двох пішаків і тури. І якщо його фігури будуть прив'язані просто до захисту цих пішаків, то чорні з'їдають поступово пішака F, пішака H і починають ще одного пішака вести. Перемога чорних тут це тільки питання часу.